Привіт, YouTube! Представляємо вашій увазі переворот лотків. Робимо такий з холодильника інкубатор. І от повністю хочемо зробити автоматичний. Взяли профільну трубу півтора на півтора, ну саму тоншу. Тут з полоски приварили такі кронштейни. Тут чотири і тут чотири. Воно якраз плотно заходить в холодильник і тут на болти посадиться. Шпилька на десять. І подшипничок підібрали, щоб середина була дев'ять. Тут десь дев'ять з половиною, чуть-чуть наждачком сняли, якраз плотно зайшло. Тут кусочок угольника, отакого двоєчки. Просто подшипник лягає в угольник і капроною стяжкою притягується. Тут до шпильки приварили угольник, щоб він на шпильці рухався. І так їх чотири штуки. Два. Цей лоток і цей якби несущий. Основні. А тут оце з гіпсокартонного профіля. Я там не знаю, як воно там у Д, В Д. Тут квадратний був, ми раз загнули, получився угольничок. Тут на закльопки прибили до угольника. Тут їх чотири штуки. Їх два основних. А сюди всередину, отак ми зробили, поставили два. Можна, якщо, наприклад, перепелине яйце, можна більше гусини, отак воно зайде менше. На курачі можна ще один лоток додати. Коротше, вже як там буде стояти, тут можна експериментувати. Сюди будуть їжджати дерев'яні лоточки. І отак воно буде перевертатися. сорок п'ять градусів. Тут внизу буде стояти моторчик, тяга, і буде його перевертати. От такий переворот лотків з гіпсокартонного профіля. Буквально якісь железяки, кусочки були вдома. Купили тільки подшипники, дві шпильки. От получився такий переворот. Далі будемо складати в інкубатор, все вам знімемо, покажемо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити слідуючі відео. Все, всім пока, дерзайте.
And I miss you.